Стрічка «Їсти, молитися, кохати» – це справжня мелодрама, яка 2010 року вийшла на екрани США і є класикою серед фільмів про кохання. Фільм заснований на мемуарах Елізабет Гілберт. Роман став бестселером у 2006 році. Опра Вінфрі радила книгу Джулії Робертс. Сюжетна лінія розгортається довкола Ліз Гілберт. Вона молода жінка, яка переживає кризу. Її шлюб руйнується, а стосунки не складаються. Ліз відчуває внутрішню порожнечу. Вона вирішує кардинально змінити своє життя. Це рішення стає поворотним моментом. Вона вирушає у подорож світом. Ця мандрівка має конкретну мету. Ліз прагне знайти себе справжню. Вона відвідує три різні країни. Кожна країна символізує певний етап. Перша зупинка – сонячна Італія. Там вона вчиться насолоджуватися їжею. Вона відкриває для себе прості радощі. Це важливий крок до усвідомлення. Далі її шлях пролягає до Індії. Тут Ліз шукає духовне просвітлення. Вона занурюється у медитацію. Це допомагає їй звільнити свій розум. Вона вчиться бути в гармонії. Останньою зупинкою є чарівний Балі. Тут Ліз знаходить баланс. Вона зустрічає нове кохання. Це справжній фільм про романтику. У фільмі зіграла блискуча Джулія Робертс. Вона втілила образ Ліз Гілберт. Хав'єр Бардем зіграв Феліпе. Білл Крудап з'явився у ролі Стівена. Віола Девіс зіграла Делію Ширлі. Майк Омеллі виконав роль Джефрі. Річард Дженкінс був Річардом. Крістін Гакім зіграла Ваян. Напишіть у коментарях, яка сцена з цього фільму вам більш за все запам'яталася.